Мій перший вірш написали в окопі. На тій сидні сетки... І Це вже було ні зайчиком, ні боком. Крива усі обули озоря, а я писала мало не осколком великі букви що звук боря. Мені ті грати пішуки бі і класи, козки літать на крилах по А Та не ніймою зробиться душа, душа слова, як море, берескопі, і сповни тоє віці чи на чині, мій перший вірш написаний в окопі, він другувався